Круто Зеленський кінчає війну, я так бачу. Три області без світла, можна сказати. Спочатку бігав, кричав: воюємо до кордонів 91-го року, ніяких перемовин, ніяких нічого. Зараз бігає, кричить. Що він зараз кричить? Він зараз хоче зупинити війну по лінії зіткнення. Ну, тому що це не він хоче, це Трамп хоче. А він уже як таковий нічого не хоче. Тому, я думаю, в цьому є і плюси. В тому, що Зеленський не трендить, якби що попало. А вже бачить, що те, що він просто може полялякать, воно вже не працює. Раніше воно працювало, тому що це було виключно на внутрішню аудиторію. І коли він щось казав, він це робив для того, щоб люди йому вірили. І він казав всякі популістичну херню. Нагадаю, вчителям 4 тисячі євро зарплату. Посажу мільярд дерев. До речі, мільярд дерев зараз би дуже не завадив. Якби в 19-му році ми посадили мільярд дерев, то ці дерева росли би по всій території України один від одного на відстані десь приблизно 20 метрів, 25. Якби у нас не було інших дерев, чи там міст, чи ще щось. А так як у нас вже є дерева, ліса і гори, і все інше, то дерева росли би на відстані десь 10 метрів, десь плюс-мінус. Оці от мільярд дерев. Зараз 25-й рік, за 6 років дерева виросли достатньо за 6 років, да? Щоб захищати людей від FPV-дронів, наприклад. Не треба було б сітки натягувати в багатьох містах. Всюди була б зеленка. А у нас тільки зеленка в голові у якогось дебіла зеленомордого. От, мільярд дерев. Що там він ще казав? Смартфони кожному пенсіонеру. Ну, щось нема смартфонів, я вже не пам'ятаю. Багато чого він там розказував. Що війну він закінчить за один день. Десь там, походу, у нього сходиться посерединки мислительний процес. І він там щось зараз буде намагатись закінчувати.
Взагалі, ну, дуже, дуже дивно, коли якийсь мудак розказує вам щось одне, і всі такі навколо «да, да, да». А потім він розказує вам зовсім інше, і всі навколо «да, да, да». От дуже дивно, невже стільки дебілів навколо, що свої думки не мають чи що. А цей мудак навіть не хоче вибачитись за те, що він розказував вам щось одне, а тепер він розказує щось інше. Ну, тобто, подумайте, це ж логічно, якщо ти спочатку кажеш, що оце от все фігня, я в це не вірю, я вірю в це, і ми будемо робити це, бо це правильно, да? А потім через рік чи два каже зовсім все навпаки, що це все неправильно, ми будемо робити те тепер, а те, що ми робили до цього, то все фігня. Ну, тільки він так не каже. Він навіть не згадує, що він робив. Для того, щоб завжди от позитивненько вам показувати якісь зміни. От вчора він позитивненько сказав, що війна закінчується по лінії зіткнення. Ніхто не уточнив, по лінії зіткнення шахедів з нашою енергетикою чи що? Де війна закінчилась? Сьогодні яке там, 21 чи 22? Коротше, сьогодні середа. Не бачу я щось зранку кінця війни. Бачив тільки шахедів літаючих. Може, вже пора трошечки якось оцей трындьож на публіку, ну я не знаю, прекращати чи що. А з цим з Трухановим бачили історію, яка весела? СБУ запостило його паспорт, який не його, а якоїсь там жінки, особини, так би мовити, тому що це ж кацапська жінка. І сказали, що це його. А на це куча всяких журналістських цих статей вже повиходило, що щось тут не те, паспорт не його. І жодного коментаря від СБУ нема. І тут питання, а чому так? Чому від СБУ нема коментарів стосовно того, що вони показали всім чужий паспорт і сказали, що ще з 22-го року вони знали, що у Труханова є паспорт Росії. Чому в 22-му році тоді нічого не відбулося?
Це все говорить просто про те, що влада дуже корумпована. І все, що каже Зеленський, вона виконує. І навіть якусь чухню, ту, що він морозить, вона виконує і радісно хлопає в ладоші, в долоні свої. Да? І такі: а, ура! Вчора вже війну закінчили, сьогодні будемо сидіти без світла. Щось ніхто не хлопає в ладоші, а? Де заява Зеленського, що все буде погано? До речі, вчора була заява мера Івано-Франківська про те, що сьогодні вночі буде обстріл. Дуже всім уважно. Де заява Кличка була, що буде обстріл? Ну, якось дивно. У нас вже це все сприймається як якась фігня, повсякденність. Нема ніяких заяв, просто якась обиденність. Обиденність, шахедінність і проча фігнябільність. Що вам ще сказати? Пийте чайочок, робіть гарні справи. Якось так. Підписуйтесь на канал.